Петро Білян, вітаємо.
Доброго ранку. Ну, дійсно, справді, така приємна новина, коли нема Верховної Ради, то і я трохи можу щось поговорити, розповісти. Цікаві всякі речі.
Ти просто говориш 15 хвилин, а ми 5,5 годин на день.
Ну, бачите, то ж, зато ви зірки, а я так собі просто погулять вийшов.
Це ми то зірки.
Зірки – це скраплення пилу та газів.
От ви питання піднімали цікаве.
А ми випускаємо все, і пил, і газ.
Ну, ви такі вже яскраві, вже загорілися і вже світять над променями своїми, висвітлюють всі, так би мовити.
Ага, білі карлики, да.
Ні, ви червоні гіганти, скоріше.
Ну да.
Питання до того, що ви говорили теми стосовно снігу, Кличка.
Да, колись.
Ми, звичайно, нарікаємо в Києві, і я таке роблю регулярно, але тим не менше, якщо подивитися тим, що робиться в інших містах України, то ми мали би, напевно, кияни цілувати Кличка в його рожеві щічки, тому що те, що робиться, наприклад, в тому ж самому чудовому місті Львові, ні до якого порівняння з тим, що є в Києві, не йде. Все-таки в Києві якось цей сніг кудись возять, щось намагаються розгрібати, а от те, що робиться в місті Лева, особливо за межами центру, це трошки нагадує якийсь апокаліпсис. Ну, але то ті, хто не був у Львові, то можуть тішитися і нарікати на Кличка. Повертаючись до нашої чудової преси, «Нове время» публікує дуже цікавий матеріал, інтерв'ю з Костянтином Жеваго, нашим таким олігархом відомим, спеціалістом.
Ну, і що каже пан Жеваго? Дуже цікаво.
Нарікає, жаліється на життя, на, так би мовити, стосунки з Національним банком, з регулятором.
Нарікає.
І от, як правило, українці там маленький такий малий бізнес жаліються, що їм то податкова руки викручує, то, так би мовити, стаються всякі неприємні випадки в стосунках з органами державної влади. А тут уже і великі українці з таким з депутатським мандатом, з політичним досвідом, з великими фірмами, з компаніями, які котуються на лондонській біржі, зокрема Феррекспо. От він також жаліється на Національний банк, каже, що так, як себе пані Гонтарева веде з нашими колишніми банкірами, олігархами, який був він власником банку «Фінанси і кредит», то так не робиться. Ну, воно доволі дійсно цікаво так виглядає, як він розповідає, що йому там був затверджений план докапіталізації банку, вони там не все в них виходило, ну, але тим не менше, він каже, дзвінок в 3 години дня і повідомляють, що все, ми вирішили ваш банк закривати. Ну, він каже, так не робиться, треба ж, каже, якось там от домовитися, поговорити туди-сюди. Якщо Національний банк все-таки ставив собі за мету оздоровити фінансову систему, а не просто зачистити її від українських банків, то тоді треба було якось все-таки трошки вступати в діалог з тими самими нашими чудовими олігархами, незважаючи на те, що вони такі не дуже добрі хлопці, ну, але тим не менше наразі інших у нас нема, і керувати комусь цією промисловістю доведеться, і фінансування якось знаходити також доведеться, і працювати з банківською системою доведеться комусь, незалежно від того, там з'являться там якісь інші банки. Тому що така складається ситуація, що у нас всі приватні банки оце зачистили, у нас залишилося таке враження, що тільки державні банки, російські банки, ну і там кілька банків з іноземним західним капіталом, але вони всі дуже розраховують на те, що, як каже Володимир Лавренчук з Райфайзенбанку, що він, мовляв, Розраховує на те, що банк буде маленький. Ну, от що ми з тими маленькими банками досягнемо великих економічних успіхів, то, так би мовити, велике питання. Ну, от таке цікаве, тим не менше, інтерв'ю з Костянтином Жеваго про те, що які складні часи переживають українські олігархи. Ну, тим не менше, будемо сподіватися, що все-таки вони стануть колись якимись більш такими пухнастими і хорошими хлопцями, капітанами індустрії. Якось американцям вдалося перетворити своїх цих баронів-розбійників на людей, які все-таки розбудовували Америку і спрямовували свою енергію, так би мовити, в благі цілі, в цілі економічного розвитку. Цікава публікація на шпальтах журналу «Фокус». Така собі соціальний і політичний психолог Світлана Чуніхіна розповідає про те, чому ж українці так швидко розчаровуються в своїх політичних кумирах, і приходить до такого нехитрого висновку, що це таки, якщо брати, так би мовити, колективну свідомість українців, то, на жаль, українці все-таки залишаються на рівні такого підліткового сприйняття світу. Ну, така собі людина, якщо це порівнювати з індивідуальним розвитком, це людина таких 12-13 років. От максималісти хочуть, щоб все швидко можна було змінити, досягнути якихось там швидких таких результатів. Ну, згадує вона і таку популярну серед українців, так би мовити, особливо серед там футбольних і національно свідомих людей кричалку, що Бандера прийде, порядок наведе. Ну, от, на жаль, вона каже, що без того, щоб були якісь індивідуальні зусилля, без того, щоб довелося самому працювати, не вдасться цього зробити. І вона звертає увагу на те, що от якщо б українцям все-таки вдалося поступово подорослішати, якось змінити своє ставлення до реалій і зрозуміти деякі обмеження, що є речі, які швидко зробити не вдається. Ну, не можна, наприклад, подвоїти ВВП там за 5 років. Такого не буває. Чи дуже швидко таким радикальним чином там побороти в один момент корупцію. Це все процес тривалий, цього треба досягати постійною працею, постійним зусиллям. Ну, єдине, що шкода, що Світлана Чуніхіна не говорить про те, а яким чином ж українцям подорослішати. От вони так зачаровуються, потім розчаровуються в цих політичних кумирах. Яскравий приклад ситуації з Надією Савченко, ну, з козаком Гаврилюком, якого також всі дуже любили, а потім так не дуже почали любити. Ну, Савченко, звісно, тут абсолютний чемпіон, ну, але тим не менше таких якихось покрокових заходів, яким чином от українцям подорослішати, на жаль, Світлана Чуніхіна не наводить, що, звісно, неприємно. Але колонка, тим не менше, цікава. Дуже цікавий матеріал, також авторську колонку друкує журнал «Країна». Тут уже Ярослав Грицак розмірковує про те, що яким чином от ми так знову взялися дуже р'яно за те, що покращувати ситуацію з мовою. І критикує він так ініціативу Володимира В'ятровича стосовно скасування святкування 9 травня і задає таке собі питання, що таке в нього враження складається у Ярослава Грицака, що ми вже начебто перемогли у війні, Вирішили всі свої економічні проблеми, і все, що нам залишилося зробити, це розставити крапки над «і» з святами і завершити питання, так би мовити, з інтенсивним впровадженням української мови в всі сфери життя. Ну і причому він відзначає, що він то сам також хоче, щоб, так би мовити, більше було української, щоб вона займала домінуючі позиції в Україні, але застерігає від того, що все-таки в Україні є крупна національна меншина, зокрема росіяни, і з ними доведеться рахуватися. Як ви, так би мовити, він наводить тут приклад Польщі міжвоєнного часу і говорить, що тоді от національні меншини в Другій Речі Посполитій складали близько 25% населення, воно так приблизно стільки ж, як у нас. І от саме жорстка політика уряду Речі Посполитої спрямована на те, щоб або асимілювати, або, так би мовити, загнати національні меншини в якісь такі рамки, які дуже вигідні тільки польському уряду, вони провокували до того, що зростав спротив, і в тому числі, як він говорить буквально, що якщо би не було такої політики польського уряду стосовно українців, то цілком можливо, що Степан Андрійович Бандера займався би собі агрономією, вирощував би хліб і заробляв гроші, а не займався тим, щоб ходив там і пострілював польських шкільних інспекторів, міністрів внутрішніх справ і, так би мовити, інших борців проти національних меншин. Тому, як підводить нас до такого висновку Ярослав Грицак, що треба з національними меншинами акуратну політику проводити, тому що це дуже така вибухово небезпечна річ. Дуже таку цікаву і глобальну тему піднімає журнал «Економіст», який розповідає про те, що от, про побоювання, вірніше, того, що Дональд Трамп може заключити цю велику угоду з Володимиром Путіним. Я так оце дивлюся журнал «Економіст» і думаю, що все-таки повезло, пощастило міжнародним журналістам, зокрема журналу «Економіст», що Дональд Трамп став президентом. Є завжди тема, про що поговорити, є про що написати. В нього така маса ініціатив, що завжди можна щось таке розповісти цікаве, з чимось не погодитися. От була б Гіларі Клінтон, то все було б нудно, спокійно, якісь ці всі ініціативи були б такі абсолютно прогнозовані. А тут можна, звісно, подивитися, подивуватися і покритикувати, що журнал «Економіст» і робить. Ну, для нас тут цікаво, що все-таки західна громадська думка налаштована, ну, принаймні в журналі «Економіст», на підтримку України. То вони говорять про те, що три речі є, які не можна допускати, навіть які би там не були плани Дональда Трампа стосовно переговорів Путіна і стосовно того, щоб використати його в боротьбі з ісламським тероризмом, з Китаєм, там, для того, щоб якось він себе більш-менш тримав в рамках. Вони говорять, що скасовувати санкції не можна ні в якому випадку, доки Путін не буде себе вести По-іншому, тобто він себе спочатку веде, а потім уже говорити можна про санкції, що ні в якому разі не можна йти на те, щоб визнавати путінські захоплення на території України, і ні в якому разі, де в тому числі це інтерес Сполучених Штатів Америки, не можна погоджуватися на те, щоб Сполучені Штати зменшували свій вплив в Європі, на те, щоб послаблювалось НАТО, і на те, щоб вони скоро виходили, скажімо так, зменшували свої впливи на європейському континенті. Що приємно, тому що, скажімо так, що ця вся ліберальна громадськість, вона, якщо, як правило, це дуже критично налаштована до НАТО. А тут досить було Дональду Трампу кілька разів сказати, що треба більше тратити самим на оборону, і, так би мовити, що американці готові залишити Європу саму на себе, як тут з'явилося в Європі дуже багато прихильників НАТО серед тої самої ліберальної громадськості, яка вирішила сказати, що треба НАТО підтримувати, треба підтримувати санкції і американські впливи, все-таки ця вісь Сполучені Штати Європи і Європа, вони повинні існувати, що це загалом основа стабільності світового порядку, і над цим треба багато працювати, щоб воно далі утримувати світ в нормальних межах і, так би мовити, рамках. Дуже цікава публікація, до певної міри така контроверсійна. В газеті «Річ Посполита» згадують вони, які чудові часи були 100 років тому всього-навсього. Прекрасний період наркотиків, як вони кажуть. От 100 років тому, ну, 101 уже, напевно, в 1916 році в Сполучених Штатах стартувала перша така антинаркотична кампанія американців.
Наркотики були веселіші, да? Більш забористі.
Тоді було, до того було веселіше. Їх не то, що забористі, просто героїн можна було купляти в аптеці.
Кокаїн.
Кокаїн додавали до Кока-Коли, у вино досипали трошки кокаїну, щоб людям було веселіше. І писалося прямо в рекламі, що це чудове вино, яке допомагає. Дуже так цікаво і весело подивитися на світ, незважаючи на сніг, на будь-яку негоду, на будь-які проблеми. Воно піднімає настрій і, так би мовити, лікарі рекомендували той самий кокаїн чи героїн використовувати для того, щоб покращити собі погляд на світ. Ну, ці часи закінчилися, чи на жаль, чи на щастя. Ну, але 100 років тому це все, цю всю, так би мовити, лавочку Вудро Вільсон своїм урядом згорнув, і американці пішли на інші, так би мовити, шляхом, почали боротися за високу мораль, за здоров'я, за те, щоб ніколи наркотиків не вживати. Щоб це, ну, тим не менше, наркотики вживаються, ну, але це вже, так би мовити, кримінал, і не в аптеці можна це все придбати, а, так би мовити, на чорному ринку. Кому від цього стало краще? Ну, тут можна сказати, що однозначно, що тільки поліції, в якої з'явилася додаткова робота, яка могла вже, так би мовити, закликати громадян до порядку не тільки моральними розповідями про те, що от як треба бути високоморальними людьми, і як треба, значить, дбати про своє здоров'я, але й карати за ті такі намагання покращити собі настрій, покращити собі погляд на світ за допомогою таких стимулюючих засобів, як кокаїн, наприклад.
Ну і наші друзі з-за поребрика публікують дуже цікавий матеріал.
Друзі.
Їхній журнал «Деньги» розповідає про те, чого ж бояться.
Їх нема, да?
Ні, ну, нема то нема. Ну, от чогобояться росіяни. Ну, от в них просто приводом для цієї публікації стало матеріал, підготовлений російськими соціологами. Опитування було проведено велике в Російській Федерації, які розповіли про те, що росіяни стали менше боятися і більш впевнено себе почувати. Ну, а тут поговорили журнал «Деньги» з експертами, вони кажуть, ну, що ця ситуація не зовсім така, як це в цього опитування випливає, що це просто їх вже там так затюкала ця ситуація з кризою, з безгрошів'ям, що вони вже дещо такі в ситуації, в стані апатії, певно, перебувають, і вони вже...
І тільки сталактит фекальний допомагає.
І так би мовити, да, ну, це росіяни просто дуже творчий народ, вони оце вічно щось вигадують, ну, але от тим не
<laughs> Да.
Ти бачив, як вони палили, да, сталактит?
менше, бачив.
А він же росте знову, до речі, і на зустріч йому почав рости.
Сталагміт.
Да.
Ну, бачите, потужні вони люди, ну, навіть, так скажімо, українці, наскільки креативні люди, ну, до росіян нам дуже далеко. Нам тут треба, ну, це вже як подивитися, ну, але тим не менше тут можна дійсно далеко нам до росіян, скажімо, в плані креативності.
І слава тобі, Господи. <laughs>
Таких сталактитів ми вирощувати не навчилися ще. Ну, у мене наразі все.